Закінчити цю війну швидко за рахунок України не вийде. Не вийде. Україна дуже довго бореться за свою незалежність, за свій суверенітет. І ми просто так не віддамо свою незалежність. І як би там не було. Скільки б не було голосів, скільки б не було посередників, скільки б не було навіть в Європі лобістів Путіна і тощо, скільки б не було президентів, прем'єр-міністрів на будь-якому континенті, які хочуть просто, щоб швидко завершити війну і нехай забути Путіну і пробачити всі ці вбивства, ми не пробачимо. Тому що ми дуже поважаємо право, міжнародне право, ми поважаємо закон. І я вважаю, що так не можна просто забути все, що було. В цьому і є небезпечність, коли кажуть: окей, давайте зараз просто заморозимо все, заморозимо війну, а потім будемо вже домовлятися з русскими. Ні, ми нічого Путіну не збираємось пробачати. Він вбив багатьох наших людей, просто цивільне населення. Він вбивав і продовжує щоденно вбивати. Він б'є ракетами і погрожує, що буде бити далі новітніми ракетами. І ці ракети літають на тисячі кілометрів. І ви це бачите.